Всім привіт! Я вже як 12-й день в Україні, з 1 жовтня приїхав. Що можу сказати? Про ціни, такі як в Польщі, зарплати українські 10-15 тисяч, 20, ти що, так за дохіра. Дальше, там прокурор якийсь там колишній Лільницький весілля робив, Дзідзьо виступав, вся фігня. Чуваки, люди добрі, за що ви боролися, на то ви напоролися. Хотіли Майдан, хотіли повітря свободи, хотіли Зеленського, хотіли Пороха, вам був поганий Янукович, Бог вам кращого дав. Почитайте Біблію, почитайте Писання, Старий Заповіт, на яка що люди заслуговують, на яку владу, всяка влада дана від Господа. Павло казав від римлян, <clears throat> сам Ісус казав, коли його розпинали Пилатові, бо була влада дана від Господа. Вийожуєтеся, скажімо так, не слухайте Бога. Пофіг то, що ви купа церков поставили на кожному перехрестку, капличок, ви такі всі боговіруючі, а живете по старому заповіту. Зуб за зуб, око за око, а про любов до ближнього, про любов до ворогів і все таке ви на то забили болт, а себе називаєте християнами. Отож, получіть і розпишіться. Чому нема дождя, чому нема сніга, а чому така погана погода? А вас не навчило? Ми платимо за доставку. А ви заплатили за доставку сніга, дождя і все таке? Який народ є всередині гнилий, таку він владу гнилу обрав. Вибачте, 70 з чимось процентів обрали Зеленського на Пороха. Чому тих 70%, наприклад, що обрали Зеленського, пхають тих 30 з чимось процентів, блін, на фронт? Іди помирай, а самі половину не йдуть. Де тоді логіка? Ви голосували, йдіть воюйте. Не хочете воювати, йдіть на Майдан. Чи не хочете йти на Майдан? Бабла нема. Вас все влаштовуєте, чи вам всім пофіг? Вам всім пофіг. Ви нічим ліпші від москалів. Ви такі самі, як москалі, а навіть гірше. Бо революція навіть там 17-го року і перша 1905-го було в москалів. У нас нічого не було. У нас було опришки, і то все заглохло. Українці такі во, такої во. Щоб не москалі, краще поляки. Будуть поляки. Я робив в Польщі, я знаю в Польщі. Там теж треба робити, херачити. Одним словом, на що народ заслуговує, то і має. А кому що не вподобе, читайте Святе Писання, включайте мозги, і все буде файно.